Бо ми перекриваємо всі кордони з Німеччиною. Навіть якщо мені, в мене з'являться вільні війська, скоріш за все, вони також підуть на перекриття кордону з Німеччиною. Що мені робити? Я не знаю. Я навіть дванадцять дивізій не зможу свої стандартні зробити. Але тут ми йдемо згуртувати шведів, що мені дасть бонус невеличкий. Це підпорядкування збільшить територій, комірки для будівництва збільшить, кількість людських ресурсів в мене збільшилась. Так, якось так. Посилити промислову щось та там. Та в мене проблема не з промисловістю. Так, підштовхнути Скандинавію. Що це дасть мені? Мені цікаво. Я просто буквально не розумію, що воно мені дасть. Так, в мене є вільні військові заводи. Сюди і сюди. Давайте ось так потім. Не знаю, давайте авіацію повивчаю ще. Це також. Якраз в мене військових заводів більше, ніж мені треба, по ідеї. Ні, в мене хороша промисловість зараз буде. Я б сюди б два цивільних заводи ще додав. Сюди цивільний військовий завод. І в Ютландію ще військовий. І ще цивільний, ось так. Окей. Ресурси, дякую. Також авіація. Що там з підпорядкуванням фінів? двадцять сім відсотків, п'ятдесят дев'ять тисяч людей я отримую з них. Ну що я отримав з підштовхнути Скандинавів? Рішення запро-, розблоковується запропонувати датський захист. Цікаво, що саме це дасть? Ну ось, ві-, візьму, я нічого не втрачу від цього. Так, до речі, в рішенні взяти б згуртувати ісландців. Що в мене взагалі нема проблем з ісландцями. Фарерські острови? Ой, британці висадились в мої Фарерські острови. Неприємно. В мене забрали Фарерські острови. Треба було хоча б одну військову, одну дивізію туди відправити. Дуже неприємно, насправді так кажучи. Так і що, запропонувати захист? О! А, прикольно. Я б міг замаріонетити багато кого, а потім приєднати. Типу фінів я можу з ними не воювати, а просто поліпшити відносини. Для цього мені треба просто п'ятдесят політ влади і... Так, ваш, вас же нейтрали? Вас нейтрали. Ой, а це дуже хорошо. Давайте ще одну ячейку для дослідження, комірку. Для дослідження візьму. Совок претендує на Бессарабію. Ой, я, скоріш за все, з Савком тоді буду воювати. Ні, прикол в тому, що навіть дванадцять дивізій не зможу створити. Навіть дванадцять. Додатково. Вільний військовий завод. Давайте ще в піхотку. Зараз буде п'ятдесят політ влади і запропонуємо Фінляндії стати нашою маріонеткою. Вперед. Е... О! Все, фіни погодились. Так, одразу, фіни. Забираю у вас всі війська. Я буду сам їх контролювати. Перше, так, пішаки, наскільки це слабка дивізія? Дуже слабка. Але це хоча б якийсь захист портів буде з цими пішаками. Тому що Совок, на жаль, вміє висаджуватись іноді. А всі інші спробуйте, хоча б спробуйте перекрити фронт совком. Буквально однієї дивізії вам не вистачає. І тренуйтесь, будь ласка. Тренний захист, укріплення, та-та-та. Двигун. А, все одно не вистачає. Ми також А, навіть всіх вісімнадцяти не вистачає. Одну провінцію. На одну провінцію. І що мені робити з тобою? Блін, ми б тебе спокійно фіни рознесли, чесно кажучи. При бажанні. Ой, який військовий губернатор? Цивільний нагляд. Всім цивільний нагляд. Лучше печенням дорости. Це важливіше, ніж будь-що інше. Так, для літаків ще вивчення живучості. Югославія, норвезький уряд і Угорщина практика. Та якщо на мене Німеччина нападе, то в будь-якому випадку ми будемо воювати. Буде в нас пакт про напад чи ні. І мені треба з вами воювати, з Німеччиною. В цьому та й проблема. Давай захист Бронгольму. Це ти? Да, Бронгольм. Поліпшимо трохи цей острівець. Ну, якщо створю підводні човники, то можна теоретично хоча б повивчати їх. Більш сучасні модельки. Якщо я вже їх створю. Блін, взагалі-то розширити свої дивізії ось так от. Да. Югославія вже капнула. Ти тільки нещодавно почала воювати. Поліпшений корпус. Я почекаю двигуни в живучість і буду виробляти вже почну. Ой, вже грудень сорокового. Почекаємо сорок перший. А, фіни не будуть совком воювати. Фіни просто віддали Кар'ялу. То я просто взяв собі маріонетку. А нащо мені Данія як маріонетка? Я можу приєднати її потім. Забудувати і приєднати. Так, цей регіон забудую, не знаю. Ось цей забудую. Мені б себе б, звісно, забудовувати, але... Так, п'ятсот, а ну-ка. Почати ленд-ліз. Давай стару свою піхотку. Один раз. У, хорошо. Тебе один раз. сто тридцять чотири. Ну, я зараз мінімум сто тридцять чотири автономії їм скину. Плюс ти тисячу тебе, припустимо. Конвої. чотириста. Ой, як хорошо. Танчики вже ж нічого не дають, бо це не мої танчики. Давайте двадцять. Ні, вантажівки не допоможуть. двадцять потягів. Ну, припустимо, надіслати. В такому випадку, блін, а мені треба було весь час виробляти конвої більше. Ну, взагалі, все досить нам авіації. Ой, вже п'яте січня. Концентровану промисловість в першу чергу. Так, ну фіни... Фінів ми якось заберемо вже. Лишилась Норвегія. Блін, так, треба було... М-м, я б міг тоді спокійно взяти Норвегію як маріонетку і захищатись чисто на кордоні. М-да, якщо б я знав, що робот запропонувати захист, що він дасть просто маріонетити, я б пішов на нього, я знав би, що вони погодяться. Так, на будівництво. Давайте розширити нашу промисловість. Блін, Німеччина. Нападай. Мені тепер навпаки краще... О, все, одразу зменшу автономію. Інтегрована маріонетка. І анексована територія. дев'ятсот вісімдесят дев'ять автономії. Одразу я отримав всього побільше від них. І мені сталі не вистачає. У Вішистської Франції буду трохи купувати. Ну, в мене людських ресурсів все менше і менше стає. Так, зачекайте, що сталося з людськими ресурсами? Все ж було нормально. Блін, скільки в мене людей на флоті? тридцять чотири тисячі. У мене всі підводні човники дуже дешеві. Можна я просто теоретично міг би просто розформувати. Окей. Але я справді не розумію, що сталося з людськими ресурсами. Це було хорошо. Поки я не зробив з Може, проблема в тому, що я справді зробив з Фінляндії інтегровану маріонетку? Так, ми забудовуємо фінів. Так, забудовуємо зараз фінів. Покажіть, наскільки швидко. Ваша автономія швидко падає. Ленд-ліз. Попередній ленд-ліз ще навіть не повністю прийшов. Є двадцять потягів. На ще ось це, ще ось це. Давай, хоч всі конвої, які в мене є. Я хочу швидше тебе отримати. п'ятсот до доп обладнання. Я все це назад поверну, коли захоплю їх. Ось так. сто сорок шість, нехай. Та-та-та, ще ленд-ліз прийняла. Та конструктивна промисловість є. сорок. А, ну давайте радари. Повивчаю трохи. Слухайте, танки. Якщо в мене погано з людськими ресурсами і хорошо з виробництвом, то танки. Будемо, будемо воювати танками, як факт. В цьому немає нічого поганого, поганого, взагалі нічого поганого. Можливо, так навіть краще. Що тут човники пропонують? Так розширити нашу промисловість, не, не знаю. На надійність для піхотного обладнання. Давайте тебе ще щось розширю. Ну так, наша промисловість буде дуже непогана. Але ось кількість людських ресурсів. У нас вже одинадцять відсотків, плюс ще п'ять відсотків буде. Це всього двісті п'ятдесят тисяч додатково я отримаю. Щось ніяк не можуть двадцять потягів привезти їм. Байдуже. Відправляємо ще більше піхотки. Ще ППО. Ого, в мене вже шістнадцять тисяч. Ну ні, давай не шістнадцять тисяч, а десять тисяч. І триста нового ППО. дев'яносто ще. І чотириста топ обладнання. Вперед. Ще на сто шість зменшимо. Фіни... А, фіни, да, вони воюють з союзниками, тому що я воюю з союзниками. Що логічно. Так, о, потяг вивчив новий. ППО модернізую. Не, спрощений потяг. І ще сталі закуповуємо. Та якого біса ми закуповуємо сталі? В нас її має бути прям дуже багато. Прям дуже багато. Прям занадто багато, я б навіть сказав, сталі. Що в нас сто двадцять чотири і так чистими. Ми просто багато витрачаємо. Я ППО поліпшив. Фокус взяв. На Борнгольму промисловість поліпшуємо. О, мені фіни віддають свої дивізії. Та не потрібні мені ваші дивізії. Не зараз, я потім заберу всі. А не так, потрохи по черзі. Так, якщо я вирішив потрохи в танчики йти, то будемо потрохи в танчики йти. О, ви там. триста двадцять три автономії. Блін, я б міг... М-м. Коротше, скасую тебе. Аж двадцять тисяч піхотки, чотириста ППОшки, п'ятсот доп. Обладнання і... Я конвой давно не перевіряв. Конвої. Ну, всього тридцять конвоїв. Надіслати. На видобуток ресурсів збільшу десять відсотків в нашому випадку це відчутно. З нашою кількістю сталі десять відсотків це відчутно. Так, конвейерне виробництво, ефективність виробництва розширив. Танчики, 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 танчики. Я буду йти в танчики сто відсотків. Значить, мені треба в бронебійки йти. Якщо я хочу перемагати, мені потрібні танчики. І авіація, до речі. До речі, авіація.
Але людські ресурси також потрібні. Так, з самого початку треба було через маріонетки йти. Я б Норвегію замаріонетив, Швецію замаріонетив, Фінів замаріонетив. Ой, Німеччина на совок пішла, це дуже хорошо. Так, так, так. Тоді, після того, як я анексую Данію, будемо йти війною на Німеччину вже точно. Скільки там виправдання мети війни буде? тридцять днів. Так. Моя мета просто норвезькі території забрати і все. Мені більше не треба. І я тоді зможу сформувати... Я можу сформувати в такому випадку. Потім. Якщо ми переможемо. Кальмарську унію я зможу сформувати. Єдність Скандинавії зможу сформувати. Проголосити єдність Скандинавії. Імперію Північного моря також було б прикольно. І ось це б я не зміг. Проголосити єдність Скандинавії я б міг. Це точно. Тому що я вже все контролюю, щоб проголосити єдність Скандинавії. Мені не вистачає норвезьких, фінських, а, і данських, тому що Фарерські острови. Да, дякую, Фарерські острови. Дякую Британії, що захопила мої Фарерські острови. В які я б міг би, до речі, назад висадитись при бажанні. При бажанні. Ой, скоро, скоро, але мені політвлади не вистачає. Але скоро я зможу їх приєднати. Що мені? Сполучені Кра... Окей. Мені Сполучені Штати запропонували ленд-ліз. Сполучені Штати мені. Я воюю з союзниками Сполучені Штати, ви ти в курсі? І, здається, скоро з тобою буду воювати. Але союзники самі вибрали зі мною воювати. Це не мій вибір був. Так, ось шасі середнього танку. Мені б досвіду армії трохи більше, щоб далі по доктрині пройтись. Якраз далі це те, що треба буде. Що в мене тут? Конвой один мій потопили. Але я там не плаваю. Звідки в мене там конвой? Так, Борнхольму, розвиток Гренландії теоретично можна взяти. Мені аж триста політвлади треба, щоб приєднати Фінляндію. Почекаю, воно того, воно та того коштує. А, нуль сімдесят п'ять в мене, тому що на мене на дослідження багато уходить. Ем, йди, вивчай щось. Щось по типу радіо, все вперед. На що в мене не буду виходити політ влади. Так, зараз Німеччина себе зажене в дуже незручне становище, і я буду просто з півночі починати атакувати. Головне, щоб Німеччина не дійшла до Льоні. Це буде неприємно. Німеччина, почекай трохи, не заходь в Льоню. Я зайнятий зараз своїми справами. Візьму потім згуртувати Фінляндію. Совок лох. Він тут ще в оточення потрапив. Не падай так активно, совок. Ой, тут хорошо. В Гренландії ще сталь отримаємо. Вперед. Да-да-да, всі проти всіх. Японія наш союзник. Хорошо. Да-да-да, який мій взагалі в нас війну? два відсотки. Ну ж, мені просто забрати норвезькі території. Просто забрати норвезькі території. І ми спочатку, скоріш за все, Німеччину рознесемо, а потім проти союзників будемо воювати. Що неприємно. Так, дякую за видобуток ресурсів. Ой, да, досконала система керування вогнем.
Не треба мені давати свої, свої дивізії, я вас, я сказав, що я вас скоро всі одразу заберу. Буквально через день. Анексувати. Ой, схованки зброю. Стала. Це де? Коротше, десь... Десь неприємно буде в Фіні. З фінами. Ось тут. Салла. З ними тут неприємно буде. Так, ці дивізії. Дякую. Але ви будете для мене просто людськими ресурсами. сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Так. Дякую. Так, ти... Ви приєднуйтесь сюди. Так. І можна вже починати обосновувати мету війни проти Німеччини. Тут просто буду стояти в захисті, а тут треба буде Норвегію. Моя головна мета – швидко взяти Норвегію. Максимально швидко, наскільки це тільки можливо буде. Можливо, навіть створити ще дванадцять дивізій нарешті. Так, тут буде згуртувати, згуртувати фінів буде. Є, це прекрасно. Ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Е, продовжимо ми вже з війною проти Асі. Я такий і проти союзників воюю, і проти Асі. І, скоріш за все, потім проти Савка буду ще воювати заодно. А знову ж дякую. Якщо хтось хоче також підтримати або донати по посиланню в описі, або так само ось тут спонсори, спонсором на ютубі. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!